Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск. І він присвячений всім нашим справам з 14 по 18 жовтня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, 14, 15 та 16 тут в основному працюють енергії знаку вогню Лев. Це спадаючий місяць, четверта фаза. Але є деякі нюанси. 14-го місяць буде знаходитися до 13:47 у знаці Рак. Місяць без курсу починається о 8 годині ранку 7 хвилин і до 13:47. І вже після 13:47 почнуть працювати енергії знаку Лев. Тому для того, щоб вже дійсно повністю ефективно почали працювати енергії Лева, нам треба після 15 години розпочинати посіви, що стосується посадок, вірніше. І, до речі, зразу ж скажемо, до якого часу будемо робити це. 15-го будемо і 16-го до 7 години 30 хвилин ранку. Не пізніше. Чому? Місяць без курсу 16-го починається з 8 години ранку 8 хвилин і буде продовжуватися весь день до 21 години 6 хвилин, до періоду, коли місяць перейде в знак Діва. Отже, у нас 16-го є час тільки до 7:30 ранку. Тому ми можемо планувати посадки озимого часнику та цибулі 14-го після 15 години дня і 15-го. До речі, ми самі теж збираємося дві грядочки посадити озимий часник та цибулю, тому що дуже-дуже швидко псується погода. Ми знаємо, що жовтень ще більш-менш, і навіть у листопаді ще будуть теплі періоди, а ось грудень вже буде дуже серйозний місяць з зимою. Отже, ми повинні не так, як раніше планувати. Раніше ми і в грудні висаджували часник та цибулю. Тепер думаємо, що треба буде частково посадити 15 або 14 після 15 години, або 15 жовтня. І далі ще підготувати грядки для того, щоб вони, в принципі, готові, ну, будемо ще у листопаді теж частково висаджувати. Отже, ми з посадками розібралися, висаджуємо в четвертій фазі озимий часник та цибулю. Розсаду в знаці Лев не турбуємо ні 14, ні 15, ні 16.
Для квітів, ось тут будьте уважні, квіти і на дворі в нас є, хризантеми ростуть в цей час, в теплицях у багатьох є квіти, і є кімнатні квіти. Отже, після 15 години дня можна для відкритого ґрунту, є ще таке, у нас теж можна буде збирати насіння квітів, копати цибулини і продовжувати цю справу 15 і 16, десь до вранці можна до 8 години завершити ці справи. Після 17 години 14 можна починати зелені операції на квітах і можна продовжувати цю справу 15 і 16 до 15 години дня. Далі кімнатні рослини, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. І проводимо зелені операції після 15 години 14, 15 і 16 до 15 години дня. Поливи в знаці стихії вогню не рекомендуються. Не проводимо, якщо дуже треба, якщо засуха, то трохи полийте, але не заливайте. Підживлення небезпечні в цей період, горять і коріння, і листочки. І що стосовно підживлення 16, от 16 жовтня уже пізно ввечері, тобто після 21 години, місяць почне переходити і перейде о 21:06 в знак Діва. Для тих, хто має кімнатні рослини, для них можна буде займатися поливами та підживленнями після 21, після 22 години, але це тільки для кімнатних рослин. В саду після 17 години 14 жовтня починаємо обрізку садових рослин та зелені операції. Зелені операції підходять тільки для теплих країн. Уже зараз в північній півкулі вже справа йде до зими, листя у нас не вегетує, готується до того, щоб впасти, віддає останні потрібні для того, щоб дозріла деревина мікроелементи, елементи живлення, тому ніяких обрізок тут не проводимо і зелених операцій не проводимо, вірніше зелених операцій. Обрізку тут краще проводити санітарну обрізку. І можна ці роботи проводити 15-го обрізку та зелені операції в теплих країнах. І завершіть ці два агроприйоми з 16 до 15 години. Зелені операції для всіх рослин 14-го починаємо після 17 години вечора, продовжуємо 15 та 16 до 15 години.
Не збираємо врожай, не робимо заготівлі 14-го. Тут працюють енергії стихії води ще на всю міць. А ось уже 15 та 16 до 14 години дня можна займатися збором врожаю і робити заготівлі. Квашення капусти не плануємо, не проводимо всі 3 дні. Настоянка та збір лікарських рослин не проводиться 14-го, 15-го проводимо і постараємося завершити ці роботи 16 жовтня до 14 години дня. Риболовля. Так, добрий час для спадаючого місяця. Наші знайомі говорять, що зараз риба ловиться. Кімнатні овочі. 14 жовтня після 17 години можемо починати проводити зелені операції. Весь день можемо організувати захист від шкідників та хвороб. Зелені операції проводимо 15 та 16 до 15 години. Зелені операції, а ось поливи та підживлення вже тільки після 22 години. Кімнатні овочі чекають поливів та підживлення. Наступні 2 дні, 17 та 18 жовтня, місяць, спадаючий місяць, буде знаходитися в знаці Діва. Тут практично нічого не треба сіяти, саджати, але якщо є необхідність і треба вже спішити, то можете посіяти насіння сидератів тільки в теплицях. З розсадою тільки квітневою працюємо, тобто квіти можемо пікірувати, перевалку робити, пересадку. Квіти для теплиць, квіти для кімнат. Що тут можна робити? Можна поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами 70% від інструкції. Можна нарізати живці, укорінювати, це виключення з правил для обрізок, і працювати з розсадою квітів. Для кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами. Можна нарізати живці, укорінювати їх і пересаджувати кімнатні рослини. Поливи будуть ефективні, підживлення теж ефективні будь-якими добривами 17-18, але 70% від інструкції. В саду виключення з правил для обрізки – це у нас живці, нарізка живців і укорінення. Можна проводити поливи та підживлення будь-якими добривами 70% від інструкції. Ці, до речі, агроприйоми більш підходять для теплих країн. Там, де вже прохолода, вже не поливається і не підживлюється ніякими добривами садові рослини. Зелені операції не плануємо, не проводимо 17-18, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлею можна займатися в Діві, тим більше четверта фаза. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення будь-якими добривами, але 70% від того, що рекомендує інструкція.
до цього добрива. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 14 по 18 жовтня 2025 року. Нагадаю київський час і ще нагадаю дуже важливу інформацію. Це те, що це четверта фаза, 19-го починається геката і 21-го у нас народження молодика. Тому енергії з космосу немає ні для чого, ні для кого. Тому не плануємо розпочинати справи в цей час, нові проекти, вони просто не мають ніякої сили. Купувати дорогі речі теж не рекомендується, тільки те, що вам необхідно для щоденного користування. Груба камін, ідемо вже тепер в будинок. 14-го після 18 години вечора починаємо перше протоплювання груби каміну, якщо ви це не робили, і проводимо його 15 і 16 до 15 години дня. Далі у нас цікавий період для стрижки волосся, стрижки нігтів. 14-го будуть працювати ще енергії знаку стихії води, тут ніяких стрижок волосся та нігтів не проводимо. А ось 15-го гарний день. 16-го місяць без курсу і дуже несприятливий день, там по енергетиці дуже поганий день. Тому в нас 15 є для того, щоб можна було використати для важливих справ з нашим волоссям і нігтями. Фарбувати волосся в знаці стихії вогню не можна. Мити волосся не миємо до 14 години 14-го. Після 14 можна вже мити волосся 15 і 16. Сауна на ці 3 дні не плануємо і не проводимо. Догляд за шкірою, маски будуть працювати тільки до 13 години дня, далі ні, 15-го теж ні, а от 16-го після 21 години 30 хвилин можна знову займатися масками. Очищення шкіри продовжується на спадаючому місяці без перерви. Очищення організму на ці 3 дні не плануємо. Рукоділля можна займатися вже 14 після 14 години дня і продовжуємо 15 та 16. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання та прибирання проведіть у вівторок до 12 години дня, а після 12 уже краще цього не робити, тому що будуть працювати енергії знаку стихії вогню. Тут якості ніякої ні в пранні, ні в прибиранні. Тому не плануємо, не проводимо після 12, 14 жовтня, 15 жовтня і 16 жовтня. Ремонтні роботи та провітрювання речей при будь-якій погоді не проводяться 14-го, але можна їх провести 15-го. І можна ще ремонтні роботи та при гарній погоді провітрювати речі 16 жовтня до 13 години дня, після 13 вже ні.
Наступний період 17 та 18 жовтня 2025 року, коли спадаючий місяць знаходиться в знаці Діва. Місяць готується вже до періоду Гекати 19-го, енергії зовсім немає, та ще й до всього це Діва, коли вся напруга просто наростає і все-все прижато до землі. І тому в цей час дуже часто буває дим з груби, з каміну, потрошечки можна перше протоплювання провести в леві, а потім все-таки з невеликої кількості сухих дров починати і протоплювати, і буде все нормально. Ось коли можна планувати стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбування волосся. Це 17 та 18. Можна мити волосся в ці дні. До речі, можна нарешті вже спланувати сауну на 17 та 18. Догляд за шкірою, маски будуть працювати добре в ці дні. Очищення шкіри продовжується на спадаючому місяці. Очищення організму по ведичній астрології у нас Екадаші 17 жовтня Екадаші і 18-го Прадош. Рукоділля, дуже гарні роботи виходять в Діві. Для тіста норма по рецепту, тут проблем не буває. Прання та прибирання будуть якісними. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо, та провітрювання речей теж не проводимо, тому що це знак стихії землі. Всю вологу і неприємні аромати якраз в цей час речі збирають. Отже, ця справа поки в нас перекладається на інший день пізніше або раніше в леві. А тепер трошечки більше поговоримо про здоров'я. Це дуже важливо. 14, 15 та 16 будуть працювати енергії знаку Лев. А в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет та вся серцево-судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються серцево-судинні захворювання і можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Так як це спадаючий місяць, то в цей час можна використовувати для операцій на органах, про які ми зараз не говорили, все окрім кардіологічних операцій. Наступний період – це 16-го, вже частково після обіду, 17 та 18 будуть працювати енергії місяця в знаці Діва. А в цей час вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа.
На цей період не можна планувати і проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але це дуже гарний час в Діві, завжди кращий час для того, щоб проходити медичну діагностику. Можна здавати аналізи, записуватися до лікарів і проходити всі вивчення свого організму. Ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск. Бажаємо вам всім тепла та затишку обов'язково в ваших оселях і всім здоров'я. Наш випуск добігає кінця. На все добре, бувайте здорові, щасти вам! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.